Щорічно 18 травня в світі відзначають День музеїв. Закарпатські музейники традиційно готують для відвідувачів як нові експозиції, так і сучасні атракції, покликані популяризувати культурні заклади.
Цьогорічне гасло – це майбутнє музеїв у спільнотах, що швидко змінюються. Справді, все швидко змінюється, і музеї йдуть в ногу з часом. У нас будуть дві програми. Це буде денна, яка почнеться о 13-й годині, і вечірня, яка почнеться о 20-й годині. Будуть у нас оновлення, а саме по QR-кодах наші експонати оживуть, і відвідувачі зможуть від імені експоната дізнатися більше про них. Те, що вечірня програма буде за обов'язковий донат, і цей донат буде від 100 гривень. Ми збираємо на наші Збройні сили, тому що саме завдяки їм ми працюємо.
В Ужгородському скансені в неділю можна буде не тільки подивитися на експонати музею, але й послухати відкриті лекції про орнаменти закарпатської вишивки та народну демонологію краю.
Наші заходи ми будемо розпочинати із святкового богослужіння в музейній церкві села Шелестово Мукачівського району. Церква є діюча в нашому музеї, там щонеділі відбувається богослужіння. Після о 12-й годині буде у нас відкриття виставки ретро-світлин під назвою «Абетка пам'яті. Старі школи Закарпаття». Цю експозицію ми розгорнемо у приміщенні старої школи села Синевирська Поляна Міжгірського району. На території музею працюватиме музична програма. О 14-й годині у виставковому залі нашого музею буде відкриватися виставка членів творчого об'єднання професійних художників Закарпаття під такою загальною назвою «Ужгород. Весна 2025».
У Міжнародний день музеїв на гостей чекає і Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бокшая. Поряд із шедеврами метрів Закарпатської художньої школи відвідувачі зможуть побачити й унікальну експозицію від Сумського обласного музею імені Онацького.
Ми живемо в такий жахливий час, коли такі трагічні, драматичні події відбуваються навколо нас, наші музеї живуть. І, власне, уже оці відзначення днів музею в рамках оцього святкування ми працюємо вже тиждень. Звичайно, в центрі це виставка Сумського музею. І я вважаю, та й всі наші колеги, ми всі вважаємо, що ця подія для нас грандіозна. Тому що Сумський музей має прекрасну колекцію як нашої національної культурної спадщини, зарубіжного мистецтва, сучасних художників, які працюють в цьому регіоні.
Нам би хотілося показати Закарпаттю і гостям Закарпаття те, чого, можливо, у вас немає. Тобто це Київська, Харківська школа, це художники Сумщини, такі як Кричевський. І Невелика така колекція буде представлена іконопису.
Дуже цікаво.
Ікона Слобожанщині, так, це Сумщина, це там Ахтирські будуть ікони, трошки чернігівських, але це те, що зараз нас підтримує, і те, що ми хотіли б не тільки зберегти, але й познайомити всіх з нашим мистецтвом.
Українська ікона, дуже цікаво.